Район Старої Салтівки у Харкові, триповерхівка Сталінка на вулиці Братів Ахієзерів, 4. Аби прорвати інформаційний вакуум і отримати офіційну відповідь на свої питання, підписує чергове звернення до міського голови Харкова. Попередні листи, кажуть, десь загубилися. Однак за календарем уже квітень і ніякої відповіді, ніякої ясності.
Гвардієць 5-ї Слобожанської бригади Олександр під час всеукраїнських змагань з адаптивних видів спорту у Чернігові виборов 5 кубків. Призові місця отримав за веслування на тренажері, ейрбайк, гирьовий спорт, жим лежачи та за стрільбу з лука. Серед учасників були військовослужбовці та ветерани, які через повномасштабну війну втратили кінцівку чи отримали поранення. У Люботині відкрилась художня виставка, яка присвячена пам'яті Леоніда Рубаненка. Він був заслуженим економістом, головою корпорації «Консалтингова група» «Рубаненко і партнери». Після разом з дружиною Людмилою відкрив творчий клуб «Гостина на Дворянській», організацію, яка збирає історію Харкова та Слобожанщини. Через посилення обстрілів на Харківщині оголосили примусову евакуацію родин з дітьми із 47 прикордонних населених пунктів. Про це повідомив начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов.
47 населених пунктів, звідки ми маємо вивезти дітей в примусовий спосіб. Це ті населені пункти, які знаходяться на прикордонні. Там ще залишаються діти. 47 населених пунктів, куди ми забороняємо повертатись дітям, звідки вони вже були вивезені, вже була там евакуація. Фактично діти, оці 182 дитини, знаходяться у 10 населених, тобто, пунктах.
Документалісти Харківського прес-клубу у межах проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна» продовжують збирати свідчення людей про пережите, втрати, фіксуючи злочини Росії на Слобожанщині.
Ну, тихенько на ложку пішли. І утром я сину допомагала водити.
Короткометражка «Катівня для однієї родини – це 55-й фільм із циклу «Сліди», відзнятий харківськими журналістами-документалістами.
Тому що його руки були побиті так, що він водити, він помити не могли відкрити.
Жінка наважилася розповісти, як її разом з донькою, сином та невісткою окупанти забрали до катівні, про тортури електрострумом, фізичне знущання та звірячу лють до тих, хто не приховував своїх проукраїнських поглядів.
Просто 3 дня. Рассказывала, что завтра все порастут, все будут копать могилы и всех распят. І життя так пролітає быстро-быстро.
А це кадри 10-хвилинної документальної стрічки, відзнятої у селі Кам'янка, що за 7 кілометрів від Ізюма. Півроку окупації. Навесні і влітку 22-го року тут точилися запеклі бої. Російські війська проривалися до Слов'янська, били артилерією, танками, мінометами, потім почалися авіаудари і розстріли жителів та тварин.
До останнього от ми всі були тут до того моменту, коли вже зрозуміли, що якщо ми залишимось,
Світ має знати правду з перших уст.